Мої вітання. Ми з України. Сергій Грабський, військовий експерт та полковник Збройних сил України запасу. Сьогодні разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання.
Пане Сергію, розумію, що в фокусі там суспільної уваги, увага світу прикута до цих секретних зливів Пентагону. Ми про це з вами поговоримо, але все ж таки хотілося б розпочати з аналізу тієї ситуації, що нині склалася на фронтах. Щодо Бахмуту, Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє про те, що тривають складні бої. Ваша оцінка поточної ситуації, прошу.
Якщо говорити, власне, про бахмутську ділянку фронту, то треба розуміти, що противник намагається все ж таки виконати задачу, яку йому поставили ще Бог на скільки місяців тому, а саме захопити місто. І в зв'язку з цим він продовжує штурмові дії, власне, в самому місті, намагаючись просунутися через квартали, через щільну міську забудову. Сказати, що це йому не вдається, ми не можемо, тому що, ну, використовуючи свою колосальну перевагу у особовому складі і наносячи удари, які генерал Сирський назвав подібними до сирійської тактики ведення війни, противник, ну, об'єктивно може просовуватися в місті. Натомість ми зараз спостерігаємо тактику таку, що відбувається поступове доповнення штурмових підрозділів вагнерівців підрозділами повітряно-десантних військ, що свідчить про те, що противник змушений задіювати додаткові резерви і ресурси для того, щоб здобути будь-яку перемогу в цьому місті. Тому е, в Бахмуті зараз спостерігається надзвичайно висока інтенсивність бойових дій. Ми намагаємося утримувати наші позиції і стійко обороняємо райони города, які знаход... міста, які знаходяться під нашим контролем на сьогоднішній день. Але ситуація не має тенденцій до покращення, я б сказав так, або стабілізації. Тобто активні бойові дії там будуть тривати. Ну і давайте не забувати кінець кінцем, що у нашого ворога є чергова сакральна дата дев'яте травня, до якої вони будуть намагатися здобути якусь перемогу, що є об'єктивною.
Пане Сергію, те, що противник кидає туди вже десант, про що це свідчить?
Це свідчить про те, що противнику треба показати бодай якусь перемогу, треба якось заспокоїти своє суспільство і мобілізувати своє суспільство для ведення подальших наступальних дій. Ну і треба говорити, що противник не тільки Бахмутом єдиним живий. Ми уважно спостерігаємо за концентрацією російських військ на Сватівському напрямку, де противник концентрує достатньо потужні ресурси, що може свідчити про його намагання, ну, в паралелі або після Бахмуту, якщо, як він думає, здійснити якийсь прорив в районі Лімана і вийти там по напрямку на Ізюм, щоб створити додаткову загрозу для наших військ, які оперують в районі Краматорська та Слов'янська.
Ми говоримо про те, що противник зараз відчайдушно намагається імпровізувати в районі Авдіївки, створюючи свої штурмові підрозділи зет, як вони називаються. А це говорить про те, що ці от пару прикладів, вони свідчать про те, що противник ну, має певний рівень виснаження і недостатності ресурсів, що заставляє його ну, діяти нестандартно. При тому він знаходиться ну, під шаленим пресом політичного наказу захопити любою ціною визначені локації для того, щоб показати хоч якусь перемогу, ну, щоб не, не зупиняти темп наступ, наступу, як вони собі вважають, використовуючи всі наявні ресурси. Але ціна цього темпу наступу є дуже висока. Фактично противник відмовився від ідей проводити якісь наступальні операції поза зазначеними локаціями. Ну, треба додати ще Мар'їнку або певну активність в районі Вугледара, але на південному напрямку мова йде про перехід до такої стратегічної оборони.
Стосовно наступу Збройних сил України, це питання і, власне, майбутні дії українського війська, вони широко анонсуються, і, зокрема, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, якщо пам'ять мені не зраджує, в Канаді сказав, що контрнаступ може відбутися якраз на початку літа. От з приводу наших перспектив кілька слів давайте скажемо в контексті оцих секретних зливів документів Пентагону.
Ну, ви знаєте, в контексті зливу секретних, так, так званих секретних, секретних зливів, ну, я скажу так, що там нічого особливого не відбулося, тобто там немає жодного параметру якихось оперативних дій, планування операцій. Йдеться про аналітичні матеріали, які є віддзеркаленням того, що дійсно відбувалося місяць тому. Звісно, ситуація за цей місяць змінилася, тобто ми отримали більше озброєння, бойової техніки, але я б сказав, знаєте, як би це дивно не звучало, що ці зливи вигідні нам і американцям, тому що показують, наскільки потужною є підтримка України з боку Сполучених Штатів, зокрема, наскільки консолідованим є світ, наскільки Сполучені Штати, ну, скажімо так, заточені на перемогу України. Тому говорити про те, що воно якось серйозно вплине на процес нашого бойового планування, я б не став. Інваріантність планування дозволяє нам ну, не то що маніпулювати, а робити певні висновки і змінювати наші плани відповідно до змін ситуації. Навіть сьогодні, навіть зараз, коли ми з вами розмовляємо, плани, які були створені пару годин тому, вже можуть бути змінені відповідно до ситуації, яка і вихідних даних, які стали, стали відомі нашим оперативникам. Оперативникам не мається на увазі підрозділів внутрішніх справ, а працівникам оперативних підрозділів штабів виходячи з отриманої інформації. Тобто це динамічна ситуація, це постійна зміна планів, і тому нічого страшного я не бачу в тому, що там відбулися якісь зливи, і вони точно не вплинуть на процес нашої підготовки. Ми почнемо наступ тільки тоді, коли ми будемо повністю готові. І, знаєте, на додаток я скажу, що саме ці документи дозволяють нам, нам військовим, зменшити тиск на нас з боку суспільства, тому що вони показують, що і навіть американці не проявляють такої активності, як іноді проявляють наші, ну, скажімо так, представники громадянського суспільства, політичних партій, маючи намагання там здобути якісь свої політичні преференції. Військовим не треба заважати. Військові знають, що вони мають робити.
Чи є в цих документах те, що вас найбільше здивувало?
Ви знаєте, ні. Я скажу більше, із того обсягу інформації, який е, став відомий внаслідок цього документу, я абсолютно нічого нового не знайшов. Ну, хіба що мене трошки повеселило те, що, ну, це, в принципі, законна справа і абсолютно логічна справа, це методика проведення таких дій. Аналітики Сполучених Штатів розглядають найнеймовірніші сценарії розвитку подій, наприклад, там смерть Путіна або смерть Зеленського, що від того відбудеться. Це їх робота.
Або удар по Кремлю?
Удар по Кремлю – це їх робота. Вони зобов'язані це робити. І, ну, мене єдине, що заспокоїло, що хлопці і дівчата, які займаються цією аналітикою, вони дуже якісно виконують свою роботу, розглядаючи всі можливі варіанти розвитку подій.
Ну, ще писали про те, що війна України та Росії, вона триватиме в двадцять четвертому році, ніхто не здобуде перемоги і жодна зі сторін не зацікавлена у переговорному процесі.
Ну, перш за все, ми з вами про це говорили ще майже рік тому, і я казав, що як мінімум до кінця двадцять четвертого року це буде. Тобто, фактично тоді можна казати, що ми з вами щось злили, коли це навіть не було трендом. А то, що стосується того, що не буде перемоги, з цим треба погодитися. Ну, давайте уявімо собі, що буде, якщо ми вийдемо, коли ми вийдемо, коли ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року. Чи зможемо ми нанести поразку Росії в такий спосіб, що вона підпише капітуляцію? Ну, мабуть, що ні. І тому я неодноразово казав, що, шановні друзі, треба розуміти, що навіть з виходу ми зараз з вами починаємо жити в алгоритми Великого Ізраїля. Ми перетворюємося на Великий Ізраїль, і тому нам треба дуже прискіпливо і досконало вивчати досвід Ізраїлю, як ця країна виживає в оточенні ворогів, тому що, ну, ми фізично і економічно не маємо ресурсів, щоб самостійно здолати Москву і, скажімо так, ті розмови про похід на Кремль, ну це з області навіть не наукової фантазії, фантастики. Тому Не можна говорити, що от війна закінчиться перемогою якоїсь сторони, тому що для цього потрібно більше часу. І тільки ліквідація суб'єкту міжнародного права, який має кордони з нами і столицю в Москві, може вирішити цю проблему. І це станеться внаслідок, ну, скажімо так, певної сукупності факторів і подій, які можуть призвести до того, що остання імперія світу, вона розвалиться. Але для цього потрібно трошки більше часу. Знаєте, як казала моя бабця свого часу, велика крижина довго тане. Тому нам треба на, над цим наполегливо працювати і думати про свою безпеку в першу чергу. Тому навіть з виходом на кордони дев'яносто першого року я маю сумніви, що ця війна закінчиться так, як нам би хотілося, щоб мир і спокій прийшов на нашу землю. Ми маємо розуміти, що найближча перспектива для нас – існування в алгоритмі Ізраїлю. Тому все, що написали, все, що там сказано, я ж кажу, в мене не викликало жодного подиву, тому що ну, це, це про що ми говоримо вже з вами більше року.
Пане Сергію, дякую вам за цю розмову. Сергій Грабський, військовий експерт, полковник Збройних сил України запасу, спеціально для «Ми з України». Бережіть себе і на все добре. До побачення.
На все добре, до побачення.